Вітаю, 20 листопада сьогодні. Я не знаю, як це сказати. Так, давайте. Ну, яка в нас сьогодні найголовніша новина і залякування, і взагалі все, що тільки може. Посольства Італії, Іспанії, США і інших, Греції. Коротше, всі посольства в Києві закриваються через загрозу російського удару. А Росія хоче кинути, випробувати нову ракету з Астраханської десь там області. Нову ракету «Рубіж». Хоча хочуть її протестувати в бойових умовах. Значить, що тут пишуть? Дальність 6 тисяч кілометрів, точність 150 метрів, а бойова частина як 3 іскандери в еквіваленті. Летить 12 хвилин до України. Нормально? Я таки не розумію, що це за ракета. Ну, та товста ракета. Це ядерка чи це не ядерка? Я не можу зрозуміти. Скоріш за все, це просто як три іскандери. Я не думаю, що там буде ядерка. Ну, ось таке пишуть. Дитина моя, знаєте, що каже? Вони з однокласниками обсуждають тему. Мама каже: "Сьогодні опасный день. Сьогодні може бути сильний удар". Я кажу: "Я знаю". А він мені каже: "Ні, мама, вони не кинуть ядерку, вони не зможуть. Последствия, говорит, будуть, говорит, великі последствия, они не рискнут". Каже: "Ні, мама, не переживай, все буде нормально". Нормально? Діти розмовляють. Я в шоці. Сьогодні 20 листопада, 24 рік. Чи застосує РФ ракету РС-26 «Рубіж» по території України з Астраханської області? Ну, може, і не з Астраханської, ну, неважливо. Чи застосує сьогодні, 20 листопада, РФ ракету РС-26 «Рубіж» по Україні? Чи застосує? Ну, карта 8 кубків. Уход від цього. 10 пентаклів. Королева жезлів. Застосує оцю ракету Росія по Україні «Рубеж»? Ракета РС-26 «Рубеж». Удар, допомога, Україна. Застосує цю ракету. Перемога. В очікуванні.
Дурень. Ну, ось дурень на них і падає. Цих дурнів падає дурень. Що від них чекати? Тобто, ну, неможливо, дурня неможливо предугадати, що він зробить, який крок. Чи в пропасть свалиться, чи обійде, як то скажуть. Неочікувана швидкість і неочікувані дії, неочікувана швидкість, неочікуваний рух і повішений. Башня. Диявол, страх. Нагнати страху. Ну, то, що нагнати страху, то я думаю, що страху вони нагнали. Якщо посольства закриваються, якщо ось навіть діти в школі розмовляють про це. Ну, тобто, страху, я думаю, вони нагнали, в них це вийшло. Так, щоб кинули, щось мені, ну, показує якось повішений і уход від цього. Так, ще раз. Оця ракета, яку хоче протестувати РФ на території України, РС-26 «Рубеж», вона що, ядерна? Це що, ядерна ракета? Ну, там, скоріш за все, може бути ядерний заряд. Вона ядерна? Диявол. Повішений. Дурень. Неочікуване, нове, 5 мечів, 6 допомога. 7 жезлів. Вона ядерна, ця ракета. Таємниця. Ну, я так розумію, при бажанні її можна зробити і ядерною. При бажанні. Так само, як іскандери. При бажанні. Так. Що ми ще запитаємо? Ну, давайте ще раз. Давайте до кінця тижня. До кінця цього тижня. Сьогодні 20 листопада. До кінця цього тижня. РФ застосує проти України ракету РС-26 «Рубіж». Балістичну міжконтинентальну ракету РС-26 «Рубіж». РФ застосує її проти України до кінця тижня. Король мечів. О, дивіться, структури. Оці ФСБ, чи як їх там, імператор і ці структури. Удар. Застосує до Україна. Планують. Планують. Дивіться. Імператор, оці військові структури, хто там керує цим імператором. До речі, тому що це вони перші випали. Це мені сьогодні вже падало, оце поєднання. Планує удар. По куди? Україна. Ось, до речі, плани.
Планують плани на нанесення удару по Україні, військові структури і їхній там імператор. Так, давайте ще раз. Чи вдари РФ по Україні до кінця тижня ракетою РС-26 «Рубіж»? Чи полетить ця ракета на Україну РС-26 «Рубіж» до кінця цього тижня? В очікуванні. В очікуванні. Ну тут тупик. Дев'ятка кубків. Плани. Плани підуть в тупик. Атака. 10 мечів. Полетить ця ракета на Україну? Баланс. Я не можу сказати, що вона прям полетить, чесно. Ну, не можу. І слава Богу, що не можу. Мені показує, як щось їх може зупинити. Те, що вони планують, ну так. А ну-ка, що їх може зупинити? Що може зупинити? Що може зупинити РФ, щоб вони не застосовували оцю ракету РС-26 «Рубіж» по Україні? Що може зупинити РФ? Світ може зупинити. Світ. Якісь дії, реакції світу. Україна, таємниця, обмежити. Ну, тобто, не да, забрати дозвіл в Україні, бачите, забрати дозвіл, обмежити те, що дозволили. Ці дії. Забрати цей дозвіл і, типу, вони цю ракету не будуть застосовувати. Це якийсь шантаж, виходить. Розумієте? Шантаж. Так, ладно, давайте. Вони ж по Києву хотять, чи що? Ну, чому в Києві закриваються посольства? Ну, невідомо, куди вони її хочуть кинути. Давайте. Київ під загрозою сьогодні. Місто Київ, 20 листопада. Що чекати місту Київ сьогодні? 20 листопада. Що чекати місту Київ сьогодні? Загрози. Допомога, королі, емоції, зміни, п'ять мечів, бажання, агресія, плани. Планується агресія, але вона ще вибір. Ага, вибір. Вибір. Це може бути і не Київ. Тут вибір. 50 на 50 вибір. Це може бути і не Київ. Так. Так, наостанок ще раз. Так, давайте візьму іншу колоду, щоб вже Бо це, звісно, вообще. Я в шокі. Так. Велика загроза сьогодні та й до кінця тижня, що РФ може застосувати балістичну міжконтинентальну ракету РС-26 «Рубіж» по Україні. Чи буде це? Чи застосує РФ ракету «Рубіж» РС-26 по Україні? Думають, гадають. Знов цей дурень, неочікуваність. Чи плани є, але потім, дивіться, плани є в їхні, а потім раз і зв'язали їм руки, обмежили. І знов, бачите, впадало і там, і тут. Уход від цього. Сила. Сонце. Ну, сильна вона, зрозуміла. Сила, сонце. Удар, башня. Буде оце удар і башня по Україні. Ракета «Рубіж» РС-26. Диявол. Ох, він хоче. Ох, вони хотять. Вони, не він, а вони. Вони. Повішений. Вони дуже хотять, але падає повішений. Що може зупинити? Що може зупинити, щоб РФ в застосуванні оцієї РС-26 «Рубіж» ракети по Україні балістичної? Що може їх зупинити? Розмови, розмови, робота, розмови. Що їх може зупинити? Перемога, смерть. Перемога. Ну, щоб вони досягли своєї цілі. А яка в них ціль? Хитрість. Яка в них ціль в РФ? Баланс у війні. Баланс у війні. Таємні, щоб почалися вже таємні перемовини. А що вони хочуть? Що вони хочуть? Україна, земля. Щоб Україна не отримала те, що вона хоче. Ну, тобто, щоб світ повпливав на це, і Україна не отримала те, що вона хоче. Тобто, щоб віддала цього пажа Пентаклі. Пажа Пентаклі — це, скоріш за все, Донеччина, Луганщина, що там ще? Ну, Крим, то зрозуміло. Насчет Запорізької області і Херсонської я не впевнена. Можливо, теж вони цього хочуть. Ну, тобто по лінії фронту. Так, давайте запитаю по-іншому. Покажіть, будь ласка, чи є сьогодні небезпека для всій України від ракети РС-26 «Рубіж»? Чи є небезпека сьогодні для всієї території України від ракети РС-26 «Рубіж»? В житті б не подумала, що буду ось таке питати. Ну просто, просто.
Чи є сьогодні, 20 листопада, загроза для всієї України від ракети РС-26 «Рубіж»? Є загроза? Повільність, власність, сила, бажання, ресурси. Вищий суд і щось мутять. Тобто вищий суд чимось глобальним, ось дійсно ця ракета щось глобальне, нове, по Луні. Я б сказала, знаєте що, вони в цю ракету можуть якусь хімію запхати, не ядерку, а якусь хімію. Ось що, бо мені це і показувало. Але тут, бачите, щось мутять, лякають чимось глобальним. По Луні, о, і жриця, це щось таємне. Будуть і таємні ще перемовини. Загроза для всієї України сьогодні є, 20 листопада, від міжконтинентальної балістичної ракети РС-26 «Рубіж». Башня, пожежа, дорога, вода, дорога, вода. Знаєте що? Може, вода, вода, море. Тобто башня, море, в море кудись, неочікувана вода. А хто пам'ятає, показувала щось пов'язане з водою? Залякати, в воду, дати воду, башня, удар, в воду, неочікувано, щоб залякати і загнати в глухий кут. Щоб більше не було ніякої допомоги, нічого, а зупинка на лінії фронту. Це такий обман задля трансформації, задля досягнення бажаного ось цим. А ну-ка, ще раз. О, бачите, тут воно якось, щось тут я по-іншому почала розуміти. А ну, щас. Де там перевернулась карта? Ось, а ні, не перевернулась. Так, а ну-ка, знаєте що? Давайте спитаю, чи може РФ використати, чи може РФ запустити оцю міжконтинентальну балістичну ракету РС-26 «Рубіж» кудись в море? Ну, море. Може запустити цю ракету кудись в воду, море. В воду може запустити цю ракету. РС-26 «Рубіж» може РФ запустити цю ракету по території України, десь вода, в воду, море. Україна.
Розпач. Неочікувана швидкість. Перемога, дії. Пасив кудись в воду. Залякати. Ага, залякати, і ось знов падає вода. Уход від цього. Але все ж таки, знаєте, що я думаю? Або вода, або мені вже третій раз уход від цього. Правосуддя, баланс, якось там на них можуть вплинути. Хоча я сумніваюся, що можна вплинути на оцих карта дурень. Ну, я не знаю, що вам сказати. Ось те, що показують карти. Так, давайте ще напряму. Сьогодні що чекає Україну? Яка небезпека з повітря сьогодні та де чекає Україну сьогодні? Яка небезпека з повітря чекає Україну та де? Ієрофант, віра, домовленості, ілюзія. Уход біля води. Ага, бачите, уход від води, подалі від води і знов цей дурень. Не подобається мені чогось вода. Башня, дивіться, робота, обман, обманна робота стосовно башні. 50 на 50 і тупик. Все ж таки, я думаю, що це воно більше, знаєте що, більше залякування, чесно. Бо тут обман, башня, обманна башня, тупик. Не подобається мені уход від води або уход від цього, від цих дурних планів, теж можна сказати. Давайте так, я думаю, що це залякування. Хоча, ну, я не можу 100% дати. 90%, що залякування по картам показує. Сподіваюся, що цього не буде. Ось так.